Так, аналогічно не проводилися жодні експертизи слідів рук, жодну експертизу фототехні... фототехнічної експертизи, жодної експертизи, тобто експертиза комп'ютерної техніки і програмних продуктів. А питання в тому, а хто переводив кошти, на яких пристроях, чи банкомат, чи якісь, як указує, якісь, е, ай, якісь, чи планшети якісь. Прокурор десь в одному реченні вказав, в одному слові, десь у когось було, де вони є, де є речові докази у справі. В даній справі, судовій справі у кримінальному провадженні відсутні будь-які посилання, будь-які речові докази у, у справі, експертиза документів бухгалтерського обліку, оподаткування і звітності. Тобто, а чи проводилися взагалі, в принципі, такі розрахунки, як вони, як вони е, ну, ну, в принципі, чи, чи проводилися вони, чи реєструвалися вони, тобто бухгалтерський облік, оподаткування, наприклад, указують, кошти знято у нуль нуль, нуль нуль, нуль нуль, кошти знято, нараховано нуль нуль, знято нуль нуль. Що то означає? Що то означає у нашому кримінальному провадженні, кримінальній справі? Експертиза документів про економічну діяльність підприємців і організацій. А чи проводив хтось? Експертиза документів фінансово-кредитних операцій. Хто проводив? Нема жодного підтвердження, що проводився аудит і в подальшому експертиза. Немає жодного документального підтвердження, а саме первинних документів із банку, тобто із джерела інформації, яка слугувала е, подальшому е, скерування до, е, у вісімнадцятому році, скерування до кримінального провадження е, висновків, висновків банку, не банку, а головуючого Грубця і комісії, яка комісія із е, працівників банку, які є е, визнані винуватими у вчиненні кримінального правопорушення. Ну, окрім поки, окрім поки начальника там, там, чи директора Рубця. Як? Вони самі, самі накладали, викладали, подавали документи, тобто складували документи, що от дійсно, що начебто обвинувачена винувата. В чому? Тому що вони склали, а слідчий перевірив, експерти перевірили. Ніхто нічого. Слідчий експеримент. Слідчий експеримент Тобто з метою перевірки і уточнення відомостей, які мають значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, слідчий прокурор має право провести слідчий експеримент шляхом відтворення дій, обстановки, обставин певної події, проведення необхідних дослідів чи випробувань. За необхідності слідчий експеримент може проводитися за участю спеціаліста. Під час проведення слідчого експерименту можуть проводитися вимірювання, фотографування, звуко- чи відеозапис, складатися плани, схеми, виготовлення графічних зображень, відбитки та е, зліпки, які подаються до протоколу, додаються. <clears throat> Для участі в слідчому експерименті можуть бути, можуть бути залучені підозрюваний, потерпілий, свідок, захисник, представник. Нема нічого, є одна слідчий експеримент, що зібрали заявників, потерпілих, працівників суду, як я буду наголошувати, декілька жінок старшого віку, які нічого не пам'ятають, сам, самі процеси проводилися однотипно, коми, крапки, окрім інформації про, про, про свідка, ну, який міг підтвердити, що начебто на фотографії показали фотографії і сказали, що то правильно. А ті фотографії суд має перевірити відповідно, чи е, дані документи е, у матеріали кримінального провадження попали е, належним законним шляхом, тобто відповідно у межах ухвали слідчого судді. Опять же, слідчий суддя, чи було авторозподіл, чи був він упереджений, чи, розгля... чи записувалася відповідна фіксація, чи фіксувалося відповідне судове засідання при дозволі, і чи правильно виконано, які, наскільки ми по наскільки пам'ятаю, у даному питанню слідчий суддя виносив ухвалу до чотирнадцятого, а фотографії чотирнадцятого нуль восьмого, да, дві тисячі сімнадцятого року, а ухвала була Ухвала була до чотирнадцятого, а фотографії двадцять восьмого двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року. Тобто е, слідчий отримав е, фотографії, ну, які вважав, що то є якимось підтвердженням, не в межах ухвали, якою, якою було подано е, до суду, і слідчий суддя прийняв рішення. Так само е, недопустимі докази.
Так, є суд знає закони. В даному випадку ми маємо сумнів у тому, що суд знає закони. З огляду на те, як вже приймаються відповідні ухвали суддею Кривка, вони є однозначні і з часом міняються, так як у питанню щодо визнання корупції чи запобігання корупції, порушення закону щодо Кості Цар і закриття відповідного, відповідних матеріалів щодо свідків, ну не свідків, вже потерпілих. <clears throat> Так само презумпція безсторонності суду. Ми вказуємо, що суд є не безсторонній, а є упереджений, затягує справу, не притягує прокурорів до відповідальності відповідно, не бачить вказані у нас заперечення, не звертає увагу, не звертає увагу, що він проводив неодноразово інші кримінальні провадження, розглядав і так далі, тому подобне. Добросовісність поведінки особи, тобто дотримання законів, шістдесят восьма стаття Конституції. Вказуємо, що будь-яких досудове розслідування вказує, що наша обвинувачена виконувала функції начебто вже як провідний економіст. Тобто вона ніколи, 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 чітко наголошуємо, ніколи не виконувала жодні е, функції провідного економіста, не мала місця, як, як се каже, праці, тобто е, стіл, стільчик, е, комп'ютер, е, ксерокс, принтер, е, підключена до системи, в неї не було доступу, що в подальшому будемо вказувати відповідних документів. Не може бути е, норми, що таке норми, ми вказуємо на норми презумпції, це норма, яка закріплює припущення щодо наявності або відсутності певних юридичних фактів, тобто в даному процесі е, обвинувачена не винувата, є невинувата у вчиненні кримінального, е, у інкримінованих е, їй обвинувачень е, будь-яких кримінальних правопорушень. Тобто норма преюдиції, норма, що виключає будь-яке оспорювання наявності вже доведеного юридичного факту, яке який дістав і закріпив оцінку її закріплений в юридичному акті, що набрав чинності, відсутність будь-якої будь-які реальні, неоспорені, допустимі, обґрунтовані докази винуватості обвинуваченої. Тобто, то, що я наголошую, попередньо вона ніколи не виконувала функції холме, того провідного економіста, не мала доступу до системи, що ми будемо в подальшому вказувати, це не, не оскаржує, ну, не оспорюється, чи оспорюється прокурором, не знаю, вони наголошують на обвинувальний акт, а ми вказуємо, що ні, є відповідно на то документи, буду в подальшому вказувати. Е, норма фікції вказуємо, що таке. Е, жоден свідок не міг та не вказав на роботу, на обґрунтовану, мотивовану винуватість інкриміновані в наші обвинувачені, обвинувачені з їх відсутності. Е, аркуші паперів можливих записів, нотатків, долучених слідчим у справі, вказує, що що обвинувачена виконувала, користувалася ручкою, бумагою, писала, нотувала, вчилася, то виконувала свої функціональні обов'язки хол-менеджера, відповідно, записуючи відповідні дані про виконання своїх та щоденних вказаних керівництвом банку обов'язків, виконувати відповідні усні розпорядження функції допомоги <coughs> населенню, клієнтам банку, за вимогою навчати, навчити та надати допомогу користувати самотужки, користуватися самотужки послуги, послуги, користувати самотужки послуги банку, то, що як указано у відповідній інструкції, що входило у її безпосередні функції, які вона виконувала впродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, вона вказує, що не вчинялися будь-які у неї у приміщенні банку чи будь-які інше, не вчинялося будь-яких альтернативних неправомірних дій у інкримінованій її правопорушень, тобто службового підроблення, підроблення, шахрайство, незаконне заволодіння будь-якими способами, іншими важливими особистими документами та інше, не підтверджуються будь-якими допустимими, обґрунтованими, мотивованими наявними доказами в даній справі тощо, що спростовують висновки, інкриміновані надумані правопорушення, можливі вчинення іншими та можливі мені надумані правопорушення, можливо вчинені іншими посадовими особами банку тощо.
Що не перевірялося ретельно, повно та всебічно в даному кримінальному провадженні відповідними фахівцями та експертами за наявного упередженого ставлення до обвинуваченої як молодого неосвіченого працівника хол, холу адмінбудівлю банку без жодного розпоряд... жодних розпорядчих чи керівних функцій, доступу до роботи автоматизованої системи банкоматів А Т «Ощадбанк» від імені останньої незаконно та без відповідного дозволу на те, як указують прокурор в обвинувальному акті в підозрах, що вона відповідно без е, та без відповідного дозволу на те, провівши незаконні операції по зняттю грошових коштів за вказаною банківськ-, банківської картки та інше. Нема, нема жодного доказу мотивування у даному випадку реальності, реальності вчинення правопорушення чи злочинів. То що таке визначення? Визнач-, вичерпне визначення звинувачення. Тобто вичерпно визначення, вичерпно визна-, ті умови визначена, вичерпно визначає ті умови, при наявності яких набуває чинності правило поведінки, що міститься, міститься в диспозиції права, е, норми права, тобто сторона обвинувачення висунула обвинувачення необґрунтовано, вичерпно визначає звинувачення, що нібито обвинувачена і більше ніхто у ті умови у ті умови ніколи, ніде, у жодному приміщенні банку та чи поза ними своїм правилом поведінки виконувала функції е, іди нахер, ну, іди звідси, з банкомату не мішай, могла вчиняти такі інкриміновані обвинувачені правопорушення і необмеженою, і необмеженою кількості людей, що є необґрунтовано та немотивовано тощо. Тобто указується, нами вказується, що е, обвинувач, ну, обвинувачена виконувала функції хол-менеджера, тобто допомагала за умови звернення до неї кліє-, клієнтів чи відвідувачів банку. Якщо вони звернулися про допомогу, то вона мала піти навчити або провести за їх, за їх вимогою прохання відповідні е, дії, то її функціональні обов'язки. А все, а все інше, щоб вона приходила до клієнту і сказала, а ну давай я тобі допоможу, то називається іди звідси, від банкомату не мішай. То, ну так, м'яко сказано. Так само відносно визначення е, е, Ну, не буду вже вказувати, то знову читати. Е, є абстрактні умови, такі стосуються норми визначення загальних родових ознак. Регуля... Охопили та врегулювали зазначену кількість однорідних випадків. Так само вказуємо, що е, <clears throat> вказує обвинувачення, що у адмінбудівлі банку без жодного, без жодних е, ну, я вказував, що розписуємо, розписуємо, що відповідно без дозволу не проводилися будь-які дії, тобто е, наявно ознаки вчинення неправомірних дій у проміжок охоплювального часу в даному кримінальному провадженні щодо лише абстрактного подання до суду слідчим та не надавалося відповідної можливої інформації наявних інших аналогічних подібних непоодиноких правопорушень, які до суду не, пода- не подавалися. Можливо, і навмисно не перевірялися відповідними органами Держаудитслужби в Закарпатській області на предмет шахрайства та поза межами адмінбудівлі банку, тобто хто міг вчиняти такі самі, чи в принципі шахрайство, чи втручання у, у автоматизовану систему, перевод коштів, будемо в подальшому далі проходити. Тобто в адмінбудівлю банку без жодних розпорядчих чи керівних функцій не мала обвинувачена доступ до роботи автоматизованої системи банкоматів А Т «Ощадбанк» від імені останньої незаконно, як вказують, та без відповідного дозволу на те, провівши незаконні операції по зняттю грошових коштів за вказаною банківської, вказаної банківської картки та інших. Хто де бачив ті картки, хто де має якісь документи, експертиз, ревізії. Нема. Не проводилися відповідні ретельні експертизи, комплекс експертиз, тому вже вказували. Тобто, якщо б вони пішли самі, перевірили банк, то там знайшли б дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже много проблемних ситуацій, які покриває правоохоронні органи і, відповідно, банк. То їх не стосується, що не вказано, не спіймали, не винуватий. Не означає, що інші працівники банку або інші особи, або непонятно хто міг, відповідно, скористатися і користається шахрайськими діями. Не знаю, у даному випадку шахрайські дії, будемо вказувати, що таке шахрайські дії з висновків Верховного суду до нашого випадку жодного відношення не мають. Як, як і шахрайські дії, так казуальні, Визначення, щоб в будівлі без жодних розпорядчих функцій, то, що вони вказують, є прості, складні, наприклад, прості винувата наша обвинувачена, все, хватить, більш нікого не треба, там ще двох узяли, вони там десь несанкціоновано е, відключили телефон чи підписалися в місто заявники, в місто клієнтів банку, все, вони не винуваті. Другі є експертиза, наприклад, як Буришин, що вона підписала місто, підписалася вмісто клієнта і нічого не зробили, а наші <clears throat> обвинувачені склали відповідно обвинувальний акт. Підозрює обвинувальний акт, що вона підписалася вмісто, вмісто клієнта. Ну, тож, то є такі цікаві історії, як це каже, у лапках, що винувата лише одна, всі другі не винуваті. Тобто складні так само, що більше, тобто слідчий не звертав увагу е, у повному всебічному розгляді даного кримінального провадження. Альтернативно вирішуються в цивільному процесі, тобто дані питання в, в, мали вирішуватися, по-перше, у цивільних процесах щодо повернення збитків працівників, які завдали працівники банку, і відшкодування е, через суд, де до теперішнього часу, <clears throat> не знаю, є одна справа, друга стоїть, е, ну, одна справа розглядав Кривка, прийняв рішення компенсувати з відповідну суму із шістнадцять, там, триста дві, шістнадцять тисяч триста двадцять дві гривні, і нині вийшло на вибігло <laughs> до дві тисячі двадцять четвертий рік сорок чотири тисячі, і наразі вказують, що я і Шарга, ну, обвинувачена і Шарга винуваті <clears throat> у тому, що банк не повернув кошти відповідних, відповідно заявникам і чи потерпілим у даному кримінальному провадженні, чи усі, а, ну, ніхто не говорить, прокурор обвинувачення не говорить, а чи повернули вони. Як указує Верховний суд, буду потім вказувати, що обов'язково банк має компенсувати відразу, як звертається клієнт банку, йому мають повертатися кошти за його першою вимогою. То було не, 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 не виконано. До теперішнього часу ми не знаємо повну інформацію. Альтернативі, альтернативні, тобто чи могли якісь інші, інші сторонні особи проводити подібні дії щодо виведення коштів із банку, рахунків, із карток, хто робив, що робив, куди вони передавалися і чому документи пропадали. Тобто ем, Інформація, пін-коди, там по два пін-коди виходило, чому там через півроку, через рік змінювалися карти, як вони де, де зберігалися, як вони е, видавалися, ким, чи де в принципі всі карти, чи знайшли, нема нічого. Тобто обґрунтування, і от вказуємо, що є у даному кримінальному провадженні наявні е, диски лише Приватбанк з оптичні та оптичний диск D V D е, із Ощадбанку, і проводилися проводилося почеркознавчі експертизи, де у даних випадках нами вказується і в подальшому вказувалося, що щодо обвинуваченої незаконно було долучено, долучалося, вилучено від із банку, тобто директор банку вилучив, вилучив із банку незаконно, без ухвали суду, за вимогою, тобто простим листом, зверненням слідчого Сича надати йому е, взірці, е, взірці, е, документи е, почеркозна почерку відповідно нашої довірительки, тобто обвинуваченої, що є незаконно, протиправно, судом має перевірятися обов'язково і визнання таких дій як е, недопустимим доказом, невідповідним, і має бути винесення у відповідного рішення про е, неприйняття е, таких доказів як доказом винуватості і критично поставитися до даних е, документів. Так, е, вказуємо питання, чому, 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 чому суд